Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Полуничний сезон вже в розпалі, і хоч тільки-но починається літо, ми вже готуємося до зими. Ну, такі українці завбачливі. Сьогодні пропонуємо вам рецепт приготування полуниці у власному соці. Власне, завжди консервацію починаю із цього рецепту. Полуничка в нас виходить цілою і багато в нас є сиропу полуничного, який ми потім взимку використовуємо для просочування тортиків, пляцків, плюс як поливка для морозива. Отже, полуниця в нас помита і просушена на рушничку. Забираємо, зрізаємо хвостики, викладаємо в каструлю з товстим дном і засипаємо цукром, половиною цукру. Решта полуниці теж чистимо, обрізаємо хвостики і викладаємо зверху на перший прошарок. Взагалі співвідношення на один кілограм полуниці в нас іде шістсот грамів цукру. Засипали, накрили кришкою і поставили в холодильник на вісім-дванадцять годин. Ми залишаємо на ніч. Далі забираємо кришку і бачимо, ось скільки в нас вже є соку. Пустила наша полуничка. Банки ми беремо, стерилізуємо сухим способом, відправляємо в духовку на десять хвилин, тримаємо їх при температурі сто десять градусів разом із кришками. Полуничку ставимо на вогонь, гарненько перемішуємо. Весь цей цукор треба нам, щоб розчинився. Вогонь у нас вище середнього. Доводимо до кипіння, починає кипіти полуниця, ми збираємо шуму. Додаємо лимонний сік, можна додати лимонну кислоту, перемішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо ще п'ять хвилин. Якщо ще у нас є шума, збираємо її. Це один із варіантів заготівлі полуниці, у нас ще далі будуть і джеми, і ще інші рецепти. Викладаємо гарячу полуничку із соком у стерилізовану баночку. Соку у нас тут багато, власне, ми його і хочемо отримати. Накриваємо кришкою герметично, перевертаємо і залишаємо до повного охолодження баночки в такому виді.
Із цієї кількості інгредієнтів у нас виходить майже півтора літри полуниці разом із соком. Дуже смачно. Цей сік можна просто пити. І полуничка дуже смачна. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!